Доброго дня! Я обіцяв вам розказати, як працюють наші очисні. Я зараз на парксаді на наших очисних, і я зараз спробую вам показати приблизну концепцію, як це відбувається, і що за чим іде, і чому ці очисні не мають запаху. Перевертаю камеру, по їх. Давайте, щоб ви зорієнтувались, де ми. От ми знаходимося зараз, з умовно північно-західної частини нашої ділянки. От я знаходжусь. Давайте переведу от таким от чином. Ось там знаходиться ядро. Ось тут ця технологічна частина з тими стопчиками, що я минулого разу показував, і тут підімнує резервуар. І так, куди приходить вода? Вода приходить, не вода, а стоки, приходять ось сюди. Тут стоїть а, а, грабельний, а, як це правильно сказати, а, грабельна система, яка а, забирає всі. А, Відходи, які фракцією більше ніж 6 міліметрів. Тобто, те, що люди скидають, те, що не можна скидати, там гігієнічні засоби, якісь там вушні палички, потім ну, багато чого іде, того, що скидається, яке має велику фракцію, тут буде е відбиратися і одразу буде забиратися, відкидатися. Е е щоб, щоб забрати це, частина дійсно перемелиться, і е, з неї буде менша фракція, а частина дійсно тут буде забиратися і потраплятиме ось в той резервуар. Давайте зараз покажу. Пройду. Піді мною зараз знаходиться резервуар на 300 кубів е, відходів, які вже перемелені до, шести, до фракції е, 6 мм. Ну, в більшості це вода і невеличка фракція. От, бачите, звідси. Тут насоси, ми до них зараз повернемось. Що далі відбувається? Цими насосами воно подається. В цій частині буде стояти величезна система піскоуловлювачів, які будуть забирати по різних фракціях від 6 мм до піску. І фактично буде очищати воду від всіх твердих частин. Після цього воно буде потрапляти. Ось в цей, скажімо так, називаємо це зовнішню систему очистки. Я не пам'ятаю, як вона точно називається. Ну, там, де знаходит, знаходитиметься активна частина по роботі бактерій, це величезний резервуар з ось такими аераторами. Тут будуть знаходитись декілька, по-моєму, три. Три зони, в яких буде повністю безкиснева, потім слабокиснева і киснева система підтримуватись для того, щоб різні бактерії на різних етапах працювали. Але мало того, воно постійно змінюється і домішується звідси може потрапляти сюди. І в чому фішка якраз цієї системи нашої? Чому у нас нема запаху, тому що вона тут саме замкнена. Єдиний запах, от де можливий: це якраз там, де грабельна рішітка стоїть і вона перемелює. Всі відходи. А ось тут виходить, чому не треба чистити цю частину, тому що мул буде із центрального ядра, з відстійника з того потрапляти, висасуватись, і чиста вода вже буде йти на лагуну. Але давайте спочатку тут розберемося. Там внизу стоїть аератор. Що робить аератор? Він подає кисень в якійсь кількості, яка потрібна для тої чи іншої частини цього. Як це правильно назвати? Сектору очистки. От там, от білого кольору, якщо ви бачите, я показував зараз. Ага, он, білого кольору, спеціальні такі е пластикові сітки, вони будуть знаходитись зверху. На них буде зберігатися якраз ця бактерія, яка. Е Яку постійно треба підживлювати. Тобто бактерії різні. Бактерії, як я вже сказав, є аеробні, є анаеробні, є ті, яким потрібна невеличка кількість кисню, є яким він взагалі не потрібен. І вони працюють по-різному. і Система тут постійно працює по колу і постійно оновлюється е як е е стоки, які додають е е їжу для бактерій, так і е е оновлюється Сама бактерія, тобто вона частково тут також переміщується по цій зоні, по цьому сектору. Після цього, як воно тут очищається, воно потрапляє через там переливчик. Зараз тут покажу. отут потрапляє всередину, тобто в ядро. От в Ядрі якраз відбувається вже вторинний відстій. Тобто там відстоюється воно, як в крекінговій башні. Тобто мул осідає вниз. І бачите, от та труба він осів, його викачують звідси. І тут це, це активний мул, це не простий мул. Тобто це не гімно, як то люди кажуть, це активний мул. І Він частково використовується знову йде на, на систему, а частково він йде в, більшу, в більшій частині сюди і тут буде на, накопичуватись Це е, відстійник для мулу. Він вивозитиметься, ну, мабуть, перший, е, перший час, там, раз на місяць. Е, перший раз, Я думаю, що не частіше, можливо, навіть раз там, на півтора місяці, тому що там не буде такого об'єму мулу. А, що відбувається з водою? Вода зверху, вже та, яка відстоялася, умовно чиста. Умовно чисто, вона вже без, без запаху. Вона потрапляє так, зараз, в лагуну, ту, яку ми робимо. От ту лагуну, в яку я колись скидав відео, вздовж якої ходили наші представники в Польщі. Вона потрапляє в ту лагуну. Там знаходяться вже рослини, там вже завершиться остання біологічна очистка, в якій вже водорості, які теж очищують воду. Тому що якщо спустити воду будь-яку грязну там, кілометр вздовж якогось потічка, в кінці вона вже буде мати дст показники. Тут так само виходить, що вода потраплятиме сюди з того відстійника, і він стандартно називається другий відстійник. І вже коли пройде всю очистку по е рослинах, вона вже буде скидатися, вже чиста вода скидається в річку. Ну от, принцип такий. Я вже наступного разу, коли вже буду показувати систему, я думаю, вже це буде при запуску, мабуть. Буду показувати, як дещо відбувається. З усіх запахів, які тільки можливі, єдина точка, в якій можлива невеличка кількість запаху, але це всередині приміщення, це отут, де у нас є грабельна решітка, яка забирає крупну фракцію. Ось так відбувається очистка на подібних очисних. Нагадую, що це, все це закрито куполом, тобто це ніякі не відкриті очисні споруди. У нас нема первинного відстінку, від якого в більшості і йде е, основний запах, тому що первинний відстійник у нас е, ну, умовно знаходиться між цим резервуаром і оцим сектором очистки, де вже знаходяться бактерії. Бактерія це основний працівник цього комплексу. Бактерії їдять е, ті частинки, які і є тим продукатором, можна так сказати, запаху, і фактично їх зберігати треба так само, як простих працівників. Тому по бактеріям тут треба підтримувати постійну температуру від 12 до 25 градусів. Це дуже важливо, бо до 12 вона може загинути, і після 25 вона теж може загинути. Тому бактерія це основна працівниця всіх очисних споруд, ну, крім того, чоловіка, який буде сидіти на автоматиці. Ну, Ось таке невеличке відео я вам зняв про ці очисні споруди. До наступних зустрічей. Всім-па. Чекайте на п'ятницю.